10 квітня минулого року в важкому бою під Харковом загинув наш земляк, герой Вадим Пільгуй. Раніше Баглійським районним судом було визнано Вадима загиблим, але тіло чоловіка змогли забрати тільки нещодавно і провести в останній шлях. Панахида проходила в козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Вадим Пільгуй народився в Кам'янському. Йому було 52 роки. Працював заступником начальника охорони в «Інтерпайп Сталь». Із першого дня взяв зброю в руки і став на захист рідної країни. Для родини Пільгуїв це найважча втрата, розповів двоюрідний брат Юрій.
Братик мой был самым ліпшим. Вот из нашего даже рода, из Пильгуев, самый лучший был. Он веселый был, никогда никого не мог подвести. Если кто-то просил, он всегда помогал. Он очень ліпший был, дуже, дуже ловкий був. Це мій рідний брат.
Міський голова Андрій Білоусов на своїх сторінках в соціальних мережах написав, що наші загиблі герої заслуговують на те, аби бути похованим зі всіма почестями, і висловив щирі співчуття рідним і близьким Вадима Пільгуя. Для побратимів Вадим був надійним воїном, вірним товаришем та міцним плечем.
Зарекомендував себе, ну, я скажу, що це моя дитина або наша дитина. Як людина був і офіцер завжди відповідальний, виконував всі розпорядження. І я думаю, що це зразок для виховання нинішньої молоді. От. Світла йому пам'ять, і він залишився в наших серцях.
У героя залишилась дружина та два сини. Вадим Пільгуй у квітні був похований як невідомий солдат. Після проведення ДНК-експертизи захисника повернули додому і свій останній прихисток знайшов у рідному місті. Спочивай з миром, герою!